Я нагадую всім, то Україна, то дві тисячі шістнадцятий рік, і да, таки ми є. Ми існуємо. Це Смайл Шоу, найвеселіша програма. Товариство, ви знаєте, у нас була традиція, і вона лишається, що завжди в центрі нашого виступу ми намагаємося підсилити, так би мовити, гумор, і тому запрошуємо на сцену подвоєну кількість гумористів. І зараз, я би сказав, якщо рахувати кілограмами, вона буде навіть потроєна або помножена на чотири. Тому що тут прекрасний колектив, який представляє два міста, котрі могли би бути столицями. Це Рівне Квасилів, дует «Кураж», ваші оплески!
Добрий вечір! Все, що хочеться вам побажати, це успіхів, удачі, натхнення і з новим! Ну я так не можу, ну серйозно, ну який дві тисячі шістнадцятий, ну дивись, ну люди...
Успокойся ти.
З новим дві тисячі шістнадцятим роком куражимося! Ми будемо починати. І так, уявіть собі, е, циганка підходить до Володимира Кличка після бою з Тайсоном Ф'юрі. О, сынок, смотри, какой красивый, дай ручку показать, слушай, у, судьба у тебя нехорошая вообще очень, да, о.
Вот, блін, знав, що якогось цигана треба втулити, якого не поняв. Друзі, рухаємось далі. Уявіть собі, учень після першого сексу прийшов на урок фізкультури. І так, друзі, починаємо. Раз, два, три, чотири. А рухаємось далі. Ні, ми, ми не злорадні люди, ми не хочемо злорадствувати, але все-таки на цю тему хочемо трішки пожартувати. І уявіть собі найближчий курортний сезон в Турції.
Тагіл.
Тагіл. Тагіл! Тагіл.
Ага. Анкара! Анкара! В ту саму степь, уявіть собі, закохана пара в Турції.
Блін, слухай, це ж скоро цей сезон почнеться, да? Це ж вообще капець, ці туристи поприлітають, да? Особливо ці русські, вообще капець, фу, не люблю їх. Так не хочу, щоб вони вообще прилітали, а? О, да, спасибо.
Знаєте, друзі, поки Кокоша побіг передягатися, я вам заспіваю одну малесеньку пісеньку про дівчат, які кажуть: ой, та нащо нам той електроінструмент дома? І так, ах, перфоратор, ах, перфоратор, він замінив мені вібратор. І так ми продовжуємо, абстрагуємося і уявіть собі, люди, які працюють в арабського шейха, вбили його найулюбленішу тварину, вбили тигра, і тепер хочуть якось з цієї ситуації викрутитись. Соляра! Соляра! Кисочка! Соляра!
Мяу!
Соляра!
Мяу!
А коли ти навчилася в двох ногах ходити?
Мяу!
Ти знаєш, ти якась неправильна. Раніше ти мені ноги лизала.
Мяу!
А, друже, короче, я тобі зараз хочу представити мою кисочку Соляра. І зараз вона лично для тебе, лично для тебе. Просто ухайдокає отого дев'яносто чотирикілограмового бульдога. Давай!
Мяу!
Я тобі молочка налью.
Мяу!
Дельфіна свого другого любимого тобі на обід.
Мяу!
Віскі.
Мяу! Мяу!
Солярчик.
Мяу!
Петрович, да я не вірю, що це так получиться.
Да ладно.
І взагалі вони тут, тут слюни, вони тут.
Да ладно, що не повірить, серйозно. Блін, ну це вообще капець, ну що нам робити тепер?
Друзі, і спеціально для Руслана Івановича. Уявіть собі, якщо б Руслана Івановича була б собака, як би він її назвав? Свадьба, свадьба, свадьба!
Отак, ми вирішили влаштувати зараз насправді імпровіз. Зараз давайте так, хто бажає задати нам тему для мініатюри, піднімає ручку. Одна людина буде називати хто, а друга людина буде називати де. А ми, відповідно, на цю тему будемо е, видумувати чудові мініатюри і так далі. Ну, я сподіваюся, що чудові це я прекрасно. Не надо.
О, о, я бачу. Як звати? Як звати? Як звати?
Віталій.
Ви будете хто чи де?
Я буду, я буду кого?
Е, ну, ви, ви називаєте хто або де?
Да, да, давай, називайте хто.
Хто це бурштинокопачі?
Бурштинокопачі, окей. Ем, хто ще бажає в...
Що є, є, є.
А, є? Добре.
В метро.
Метро магазин чи метро метро?
Метро магазин.
Ага.
Окей, давайте так, поки музика грає, ви нам хлопайте, а ми зараз швиденько щось постараємося придумати. Давайте. Окей, ми готові, ми готові. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Е, давайте ще раз ми оголосимо те, що було задано. І так, уявіть собі бурштинокопачі в метро.
Я перепрошую. А у вас взагалі карточка є, що ви сюди зайшли?
Ні, ні.
Друзі, а дует «Кураж» єдине, єдине, чого ми завжди вам будемо бажати в новому році, в наступаючих нових роках і на всіх святах. Куражтесь, бо ви того варті.
Куражимося!